Є в нас ще продукт такий, який мало хто знає. Ви, якщо е, хтось є такий, що вже тими продуктами користувався, які я вам розказую, то напишіть, будь ласка, об'єктивний відгук для тих людей, хто буде в чаті читати. Об'єктивний, я завжди за об'єктивний. Ми ж не боги, у нас бувають помилки, чи щось не вдалося, щось не, не вийшло. Ми за об'єктивність. І ми тоді, якщо у нас є якийсь косячок, ми працюємо, більше досліджуємо і виправляємось. Тому я завжди за об'єктивні відгуки. Отакі баночки в нас є, отак воно відкривати не буду. Тут є отакі ще, бачите, е- прокладочка така. Це мазь з чистотілу, з травневого чистотілу, який ми самі збирали, е- який ми знаємо, де збираємо, в чистому місці, якщо ви знаєте, саме травневий чистотіл, саме травнева кропива, от вони мають найбільш цілющі властивості. Значить, тут є чистотіл, тут є оливкова олія, соняшникова олія, тут є бджолиний віск з нашої власної пасіки, якщо хто не знав, у нас є кілька вуликів своїх. От, і також композиція ефірних олій для вирішення шкірних проблем. Оце мазь з чистотілом, для того, щоб тіло було чисте, буквально так, як і є. І тут є всі ефірні олії, які підсилять загоюючу, антибактеріальну, антигрибкову і всякі інші ем, властивості. Псоріаз – це опіки, це поранення якісь, це укуси, це екземи, це нейродерміти. Ну і різні, різні, різні шкірні проблеми, в тому числі можуть бути підліткові прищі, акне, гнійна висипка, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто будь-які так само шкірні проблеми в будь-яких місцях, де у вас там є, в інтимних, не в інтимних, ви можете використовувати цю мазь.